Всім доброго дня! Покажу вам сьогодні мій перчик, який я висаджувала 6 травня. Яка його доля чекала у ті заморозки, в холодні ночі, в жаркі дні. Як він мужньо вистояв і мужньо прийняв такі коливання погоди. Трішки листочки от покрутилися, пожовтіли. Шкода дивитися. А були ось такі блискучі, красиві, налиті зеленню, коли висаджувалися 6 травня. Але природа бере своє. Не дивлячись на ті холодні ночі, а тепер жаркі дні і сильні-сильні вітри, перець починає викидати бутончики квітів. Найперше, що я зроблю сьогодні, обірву коронну квіточку в кожного кущика. Це перший бутон, який формується у розвилці головного пагону. Перець через цю коронну квітку не нарощує потрібну зелену масу, а це дуже важливо для отримання майбутнього врожаю. Бо якщо не обірвати першу квітку, то кущики погано зростатимуть, оскільки рослина витрачає багато енергії на ріст плода. І обов'язково проведу підкормку. У нас пройшов гарний дощик, землю зволожило, тож дуже добре зараз провести кореневу підкормку. Вирішила дати сульфату магнію ось таку столову ложку на 10 літрів води. Так як магній потрібний для нормального розвитку рослин, синтезу речовин і покращить засвоєння фосфору, кальцію та азоту, які містяться у моєму саморобному органічному добриві. Хто дивився моє відео про другу обробку цибулі і часнику, ссилочку ви бачите зверху або буде внизу під відео. Знаю, що складовими цього добрива є не тільки трава, але й курячий помет, який за своїми якостями перевищує майже всі органічні добрива. Ось коли вже підійшла така шапка, я зараз її перемішаю, добриво готове для вживання. Ця бочка стоїть в мене в тіньочку під малиною. Ось ці дві поливалки в мене по 5 літрів. Я розливаю сульфат магнію на половинку в кожну, так як я його розчиняла на 10 літрів, і набираю літру рідкого органічного добрива.
І також розділю на дві поливалки на половинку. Я думаю, що перчик нам подякує, отримавши таке додаткове харчування. Буде швидше розвиватись, стане менш сприятливим до хвороб. Гарненько його перемішаємо і йдемо підливати під кущики перчику. Під кожен кущик треба полити пів літри, більше до літри, приблизно. Стараюсь проливати навкруги кущика, щоб корінці досягали нових поживних речовин і краще розросталися в боки. Такий полив я проводжу зранку після нічного дощику. А надвечір, щоб не утворювалася кірочка, візьму сапку і гарненько зворушу землю, навіть чуть-чуть підгорну до перчинки. Ну, а на слідуючий ранок я таки вирішила провести ще листову підкормку. Плантатором 20-20-20. В інструкції пише 20-30 грам на 10 літрів води, я беру 2 грами на літр води. В плантаторі, крім макроелементів, є і багато мікроелементів. Я думаю, що така органомінеральна підкормка мого перцю повинна дати результати. За тиждень повинна бути якась різниця. Ще би погодні умови були сприятливими, то було б взагалі найкраще. Ось такий вигляд перець має на сьогоднішній день, 26 травня. Подивимося результати за тиждень. На сьогодні до побачення!